Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні я пропоную вам розпочати сьому подорож до країни знань. Пригадайте, з чого починається наша подорож до країни знань? Вірно, з пісеньки «Алфавіт». Тож давайте за допомогою прийому стеження пригадаємо і заспіваємо цю пісню.
Букви алфавіт для нас вивчити на пам'ять час. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, перших літер сім і Д.
Мої любі діти, а зараз я пропоную вам пригадати літери, які ми вивчили під час минулих подорожей. А допоможе нам в цьому наш веселий папуга Тоша. Ну що ж, розпочинаємо. І перша літера, літера, Тоша, допомагай.
А.
Так, і зразу слово називай.
Автобус.
Молодець. Наступна літера, пригадуємо, діти.
Б. Бджола.
Вірно. Так, будьте, діти, уважні.
В. Ведмідь.
Так, наступна літера.
Г. Годинник.
Так, молодці.
Гудзики.
Лі...
Г.
Так, літера Г.
Г. Д. Дитина.
Літера Д. Молодці. І сьогодні вас, мої любі діти, я хочу познайомити з новою літерою, і ця літера
Е. Екскаватор.
Молодці. Діти, ви великі молодці. Тож переходимо до виконання наступного завдання. І наше наступне завдання буде номер два, сторіночка двадцять п'ять. Діти, погляньте, я хотіла, щоб ми з вами написали літеру Е, а наш жук-буквоїд тут як тут, швиденько нам погриз ці літери. Але ми не будемо сумувати. Ми візьмемо в руки олівчики і швиденько відновимо літеру Е, велику і маленьку. Бажаю вам успіху! А зараз переходимо до виконання наступного завдання. Завдання номер три. Тут допоможуть наші друзі черепаха і сорока прочитати склади. Тож давайте розпочнемо читати як черепаха.
Ед, ед, ед.
Д, Д, Д.
Дякую тобі, черепашко. Ну що ж, сороко, зараз твоя черга.
Ед, Ед, Ед. Д, Д, Д.
Молодці, діти, повторіть теж так само декілька разів. Після цього переходимо до виконання наступного завдання. Завдання номер чотири. І тут хоче з нами погратися наш папуга Тоша. Він буде називати квіточки із записом букв чи складів, їх озвучувати, а ви, будь ласка, візьміть в руки кольорові олівці і розфарбуйте ці квіточки. Ну що ж, Тошо, розпочинай.
Дітки, розфарбуйте, будь ласка, літеру Е.
Діти, відшукайте квіточку з літерою Е. Так, вірно, молодці. Далі.
А зараз склад Д.
Діти, відшукайте цю квіточку. Так, молодці, ось вона. Розфарбуйте її, будь ласка. Далі, Тошо.
Наступна квіточка складом Ед.
Діти, відшукайте, будь ласка, цю квітку і розфарбуйте її кольоровим олівцем. Так, вірно, ось вона.
А зараз розфарбуйте мене, будь ласка.
Діти, давайте візьмемо кольорові олівці і розфарбуємо нашого веселого Тошу. Після цього перегорнемо нашу сторіночку на сторінку двадцять шість. Діти, а зараз пропоную виконати завдання під номером п'ять. І ось наші друзі Іринка і Андрійко. Іринко, що в тебе написано на плакаті? Який склад?
Д.
Вірно. Андрійко, а що в тебе написано на плакаті?
Ед.
Тож давайте, діти, разом з Андрійком прочитаємо ці склади. Ну що, готові? Тож розпочинаємо.
Д, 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 Д. Д, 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 Д. Ед, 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 Ед. Ед, Ед, Ед. Ед, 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 Ед. Ед, Ед, Ед.
Наступне завдання – завдання номер шість. Діти, нам потрібно написати похилу лінію. Запам'ятайте, що ми розпочинаємо писати зліва направо, з верхнього рядочка і опускаємось нижче до третього рядка. Ну що ж, беріть олівчики і розпочинайте працювати.
А зараз, діти, я пропоную вам вивчити нашу чистомовку і за допомогою прийому стеження її прочитати. Спочатку повільно, а потім швидко-швидко. І в цьому допоможе наш Тоша. Ну що ж, Тошо, читай нам чистомовочку.
Д, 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 Д. Гуска гусенят веде. Ед, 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 ед. Їсть ведмідь солодкий мед.
Молодець, Тошо, дякуємо тобі. А зараз, діти, ви спробуйте розказати цю чистомовку своїм батькам повільно, а потім швидко і швидко. Діти, а зараз пропоную вам послухати пісню про математику.
Один, два, три, чотири, п'ять. Математики нас вчать додавати, віднімати, рахувати. Коло й кулю розрізняти і задачу розв'язати. Полічи один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Математики нас вчать. Я рахую шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять тигрів, п'ять тигрят, десять зайців, п'ять зайчат. Полічи один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Математики нас вчать. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Потім йдуть три, два, один. Один м'яч і кульок сім. Полічи один, два, три, три, два, один.
А зараз переходимо до виконання наступного завдання. Завдання номер вісім. Іринко, порахуй нам, будь ласка, парасольки.
Один, два, три.
Так, молодець. Андрійко, скільки в нас парасольок?
Три.
Вірно. Так, Тоша, скажи, будь ласка, яка це в нас цифра?
Цифра один.
Так, вірно. Іринко, скільки нам потрібно навести цифр один?
Три.
Так, тому що в нас три парасольки. Тож, діти, візьміть, будь ласка, олівці і наведіть таку кількість цифр один, скільки парасольок на малюнку. Ви великі молодці, швидко впоралися з цим завданням. Діти, переходимо до виконання наступного завдання. Завдання номер дев'ять. Наш котик грався і пошкодив нашу вазу. Діти, як ви гадаєте, який шматочок підійде до розбитої вази?
Вірно, поміркували? Так. Тоша, як ти вважаєш, який шматочок?
Шматочок під номером чотири.
Діти, а ви, будь ласка, перевірте, чи правильно відповів і знайшов шматочок розбитої вази наш Тоша. Діти, а зараз переверніть, будь ласка, аркуш у вашому зошиті на сторінку двадцять вісім. І тут я пропоную вам розфарбувати велику і маленьку літери Е. А Іринка нам допоможе прочитати слово по складах.
Екскаватор.
Так, діти, знайдіть, будь ласка, в цьому слові літеру Е і обведіть її. Наступне завдання буде завдання одинадцять. Нам потрібно допомогти цуценяті дістатися до мавпочки. Тому, будь ласка, від крапки проведемо лінію через середину рядка. Молодці! Наступне завдання буде знову розфарбувати і запам'ятати велику і маленьку літеру Е. Пригадати слова на цю літеру Е. А Андрійко нам допоможе прочитати слово. Андрійко?
Електричка.
Так, вірно. Діти, ви великі молодці. Ось на цьому і закінчується наша подорож. Пригадайте, будь ласка, яку літеру ми сьогодні з вами вивчили? Вірно. Сподіваюсь, вам сподобалось. До наступних подорожей. До побачення!